Добрий день, дорогі мої. І так у нас обід. Але перше я хочу подякувати вам, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся. І велике вам щире спасибі. У нас сьогодні на перше буде розсольник. Ми відварили бульйон, оце наше відварене м'ясо, процідили його, кинули сюди салеру, зараз я вам покажу, бачите, кинули сюди салеру і листочками, такою віточкою, кидаємо сюди картоплю помиту з морквою і варимо. Мені здається, ще треба одної картоплі. І хай вона вариться. Постав, кладемо воду на макарони. У нас сьогодні макарони фарфале, метелики. У нас буде макарони з рибою. Риба у нас форель. Зараз я її тільки помию, навіть не буду луску, вона у нас зморожена. Навіть не буду луску знімати, відразу поставлю варити. Ми кладемо варити рибу. У нас форель, всередину кладемо цибульку, моркву. Окей. Окей. Багато моркви не треба. Лимон і петрушку. Наливаємо води, навіть не солимо. Можемо солити, можемо не солити. Кладемо петрушку. Окей. Петрушку і водички даємо і лимон. Окей. Окей, ще трошки. Накриваємо кришку.
Окей. Рибу нам почистили в магазині. Ми лушпайки, не лупу, чи як воно там, не знімаємо. Лимона ми ще поставимо. Беремо лимон, розрізаємо отак, кладемо сюди. Ще можна розрізати навпіл. Окей. І клад-, і кладемо на вогонь, накриваємо кришкою. Окей. Ми поставили нашу рибку на вогонь і накриваємо кришкою. Вода на макарони вариться. Тепер нам треба зробити заправку до макаронів. Нам що треба? Нам треба помідори. Зараз ми їх витягнемо. Так, дорогі мої, ми що? Будемо робити заправку до нашої, до наших макаронів. Беремо цибулю, багато її не треба. Беремо, у нас велика цибуля, беремо таку, вроді би маленька, такий кусочок. Ну, але то не маленька, цілком нормально. Дрібнесенько кришимо її. І кидаємо в пательню, в сковороду. Вона вже кипить. Щось кипить. І кладемо на вогонь, щоб вона трошки нам вжарилася. Як ми кришимо, не як хочете. Як. Ми все одно будемо класти в блендер і будемо блендерувати. Так що все рівно, як ви її так накришите, розумієте? Моркву так само кришимо, як хочемо. І кладемо моркву з капу-, з капустою, з цибулькою. Хай блендерується, е, хай тушаться, хай перше тушаться, то все хай тушаться. У нас сьогодні, може, і нема такої сильної, е, ну, спека є, тридцять градусів це точно, але дуже велика вологість, дев'яносто процентів вологості, і ця спека, то, то, то щось неймовірно, неймовірно.
До нашої моркви і цибулі, які трошки притушилися, додали ще маленький перець, який у нас був з нашого городу. Тепер додаємо з нашого городу помідори. Кидаємо все туди, хай вони тушаться. І таке, і також даємо базилік, також з нашого городу. Я врізалася в палець, треба знайти, зараз знайду. Угу. Як тільки воно все втушиться, ми його проблендеруємо і можемо дати ще трошки пасати, побачимо. Окей. Оце ми все кидаємо ще, даємо. Добре рвати базилік. Він тоді не втрачає і не чорніє, і не втрачає своїх властивостей. Дуже краще рвати, ніж рвати. Тепер, окей, так воно хай трошки побуде. Дольємо ще водички і хай воно вариться. Окей. Хочу показати вам, як кипить наша рибка. Зараз ми її будемо перевертати, бачите? Перевернемо її, щоб вона варилася ще з цієї сторони. Не знаю, чи буде вам видно. Думаю, що буде. Ось так. Вітер появився. О, трошки не знаю. Ось так ми мусимо її перевер... перевернути. Господи Боже. Маленька сковорода, треба більшої брати. Бачите, з цього боку вона, шкірка вже сама злетіла. А шкірка та, бач, ви бачите, а шкірка та з, з, з лускою. Ну нічого, варимо з другого боку. Як тільки звариться, ми її знімемо, трошки дамо, трошки дамо охолонути. Робимо салат тепер.
Робимо салат. Дуже душно, я ледве ходжу. Як хочете помідори нарізайте, хоч вздовж, хоч поперек. Щось мені можна отак розрізати і отак різати. Окей. Як хто хоче, так і робить. Нам цього року, як ніколи, повезло. Я, може, затихо говорю, але я, їй Богу, не маю сили. Я прийшла оце з роботи. Спека така страшна. Навіть нічого не хочеться робити. Ну, але мусимо їсти варити, бо потім прийде чоловік з роботи. Діти голодні. Всі чекають, поки щось ми зваримо. Щось зваримо. Отак ми робимо салат. Не будемо більше поки. Тепер беремо огірочки наші. Це вже остаток. Це вже комарі такі страшні. Прямо ужас які ті комарі. Це вже остатки ті нашого, наших, наших огірків. Ну, але які є. Краще, ніж в магазині. В магазині береш і не знаєш, чи вони добрі, чи не добрі. Зверху вроді би добрі, а починаєш їх різати, вони ніякі. Так, ми сюди дали помідори, цибульку і огірочок. Зараз то перемішаємо, посолимо, дамо сметанки. До нашої зупи ми даємо, тут скільки є, оце половина цього стаканчика паперового рису. Ми робимо заправку до зупи. Сюди ми кинули цибульку, олійку, моркву і трошечки муки, одна столова ложка. Розмішаємо тут. Хай воно у нас трошки потушиться. Тільки потушиться, ми кинемо відразу квашений огірочок. Малосольний може бути, але краще квашений. Це наша рибка вже зварилася. Показую, що ми робимо далі. Відкриваємо. Угу.
І бажано її забрати з цієї пательні. Що як ми то зробимо, не знаю ще. Ми мусимо її забрати, поставити на тарілку. Ладно, поставимо так. Окей. Цього нам вже всього не треба. Так, ми кинули макарони наші. І що ми робимо зараз? Зараз ми тут почистимо. Бачите, отак я взяла ножик. Якщо нам цей ножик не підійде, візьмемо другий. І цю шкірку всю нам бажано забрати. Окей. І з хвоста також. Окей. Комарів у нас, і комарів у нас, і спека. Все нараз, певне, дощ буде. Так, тепер забираємо оце, оце м'ясо. Попробуємо його забрати якось краще. Ми рибку не солили, але хто любить більше солі, ніж ми, може посолити собі. Так, знімаємо оце все, кладемо, о, кладемо сюди. Бачите, отак ми робимо. Тут може бути кості, мусимо провірити їх. Ще раз знімаємо і кладемо сюди. Так, хребет у нас знятий. Ми тепер мусимо якось її перевернути на другий бік. Отак. Вона ще гаряча, але краще, коли вона холодна. Але то нічого. Окей. Угу. Голову я їм. Голову, крім мене, ніхто не їсть. Всі говорять, що... А я її люблю. Окей.
Все, ми, ми, ми її розібрали. Оце все. Все розібрали. Це що таке? Оце, ну, це вже кості. Тепер нам треба ще з цього боку її розібрати. Можна порізати, можна розібрати і кинути до макаронів. Ну, так як в нас такого не всі їдять, кожен собі схоче поставити окремо ту рибку, то ми краще її поставимо так, як я роблю зараз. Так, кладемо сюди, потім розберемося з костями. Окей. Окей. Комарі у нас страшні. Просто не можу вам передати. Мене вже обкусали. Певне, дощ буде. Угу. Можна було посолити її трошки, але я не посолила. Зараз буду солити. Отак. Віднімаємо її з хребта. Вона дуже гарно знімається. Бачите, яка вона у нас гарна. І кладемо її сюди. Так, ця рибка вже нам не потрібна. Тепер, що ми показую вам тут. Можна було би її зробити таку рибку, як вона називається. Угу. Отак гарно оформити. Ну, оформляти я не, не буду. Окей. Оформляти я не буду. Я її посолю, дам трошки чесночку і багато петрушки. І наш обід майже готовий. Отак. Тут ще можна головку поставити. Ну, я її буду їсти також. Отак. Отак. Тепер посолю. Лимона кину. Посолю. Так, це викидаємо. А це лишається мені. Оце лишається мені. Оце я люблю. Окей. Ну, а це все викидаю. Це у нас риба. Тепер дивимося, що ми робимо далі. Нам треба петрушки. Ага.
Окей. І окей. Нарізаємо петрушку. Ага. І так, що ми робимо? Ми до нашої риби насікли дрібненько петрушку. І тепер що робимо? Січемо дрібненько чесник, але ми його візьмемо через чесникодавку, бо я не маю ні сили, ні бажання то робити зараз. Я навіть помию його і навіть не буду. Думаю, що вистачить. У нас не всі люблять чесник. Отак. Ага. Так як ми рибу не солили, ми її зараз посолимо. Хто схоче до соли. І обов'язково дамо перцю. Окей, тепер ми це все перемішаємо легенько. Окей. Перемішаємо. І кожному у нас там буде отака їда. Так, тепер ще лимон. Ще даємо лимона. Угу. Тут нам впала ця кісточка. Так, все, це викидаємо все і робимо, накриваємо на стіл. І так, наш обід готовий. У нас на перше розсольник, пробувати не будемо. І на друге макарони з фореллю і салатиком. Я з вами прощаюся. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, коментуйте, я буду тільки рада. А зараз я вам кажу, бажаю вам Божої благодаті, міцного здоров'я, мирного неба і вам кажу до зустрічі, а нам смачного.